Якісь речі, ніхто там прям не кидається. Люди питають, що почитати, так? Але це все одно буде якась така, буде той прошарок, який і так цікавився якимось складнішими речами.
Я не знаю, чи <laughs> цей гість, який, або гостя, яка поставила це запитання, є в залі, але вперше і востаннє чула вона ваші коломийки про Яника на Майдані. Коли можна почути ще?
Можна зараз послухати українські пісні любові і ненависті. Це такий новий проект, дуже смішний, з там словами, типу, ну, про ракету там: «Летить блядіна, у погреб спускається кожна родина, падає блядіна, тихо падає». Це Люба Якимчук писала, це навіть не я матюкалася. «Кожна людина бажання загадує. Це одне бажання на багатьох, щоб Путін здох». Так? І от приблизно в нас такого контенту є чимало. Ну, зараз взагалі матюкатися, по-моєму, стало легітимно в Україні після російського корабля. Діти от навіть в школі матюкаються, їх вчителі за це не карають. Та? Не знаю, як у вас тут в Ужгороді, але взагалі на загал воно якось так. Ну, послухайте, та, послухайте веселі.